Ми духом сильні, волею, мечем. В боях завжди є мудрість і відвага. Якщо потрібно, світ переверне, і буде воля, слава і повага черговий виклик, постріли, війна, черговий раз ми здобуваємо свободу, на жаль, життям і кров'ю козака дітьми в країни славного народу. Героям слава всім захисникам, що полягли за нашу Україну, наше майбутнє щастя і талант. Завдячуємо тобі, вкраїнський сину, низький уклін жінкам, чоловікам, безпокій наш щоденно бережете, щира подяка втомленим батькам, які з війною перестали спати, чи довго ще гортати сторінки? Кривавими червоними словами здали екзамен всі захисники, і Україна житиме віками, ми маємо свободу прославляти, нащадкам спадок роду передати, ставши на захист мову берегти, щоб Україну неньку пізнавати.